Любов Успенська отримала російське громадянство.
Получая российское гражданство.
Але при цьому всьому Люба Любочка українка.
Я родилась в Украине, в Киеве.
Тепер вона офіційно зреклася України, хоча знає, що Путін чи не щодня бомбить її рідний Київ. От навіть зараз я записую цей випуск, і в будь-який момент запис може припинитися, бо може прилетіти. Тому що зараз тривога. А Любов Успенська, звичайно, вона собі танцюльки влаштовує, хоча їй вже за 70. У неї безтурботне життя.
Мечтала всегда уехать в Россию. А сегодня я получаю российское гражданство, получаю российское гражданство.
Сьогодні у випуску топ-5 українців, які отримали російські паспорти після 24 лютого 2022 року.
Продовження цієї історії у повному відео на YouTube-каналі Віталій Маргалик.